Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у нас буде розпаковка посилки з інтернет-магазину Notino. Зробила невеличке замовлення, воно вчора прийшло до мене, тож не зволікаю, давайте починати, подивимося, що мені сподобалося, що я замовила. Сподобався дуже ось такий набір від компанії Herbal Essences, який складається з шампуню, кондиціонеру та маски для волосся. В великому такому подарунковому пакуванні всі ці три продукти можна купувати окремо, але була дуже приваблива ціна саме на цей набір чотириста шістдесят гривень, тому я вирішила, що він мені потрібен. Я вже його відкривала, дивилася, було цікаво спробувати аромат. Позаду виглядає ось таким чином опис, власне, вмісту цієї коробочки. Тож давайте все це розберемо, подивимося, як виглядають продукти. Ну, звісно, що коробка відразу піде у смітник. Отже, мене дуже зацікавив саме шампунь, я б його і окремо купила, але знов-таки ціна на набір мені дуже сподобалася. Окремо шампунь коштує двісті десять гривень зараз на Notino, відповідно, в наборі, ну, зрозуміло, економія. Його ємність триста п'ятдесят мілілітрів, об'єм, дуже приємний трояндовий аромат. Ще також є лінійка з апельсином, але мені чогось останнім часом саме троянда подобається. І тут такий, я би навіть сказала, більш трояндово-півонієвий аромат. Кондиціонер має об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, і така велика прям туба, дуже хороші такі терміни придатності, виготовлена в жовтні двадцять четвертого року. Не зафольговано, тобто вже тут продукт збирається на вихід. Але аромат у продуктів просто неймовірний. Маска, до речі, теж не зафольгована також. Я вже її переглядала, виглядає ось таким чином, досить густа, хоча і, ну, може вилитися, якщо довго так тримати. Така звичайна консистенція, притаманна маска, ось так виглядає. Коробочка, ну, аромат просто <laughs> таке відчуття, ніби ти в якусь клумбу з півонами, з півоніями, з трояндами занурився, і це все тебе огортає. Дійсно класний набір. Я залишу посилання в описі під відео на ці продукти. Можливо, ви захочете замовити, тільки дочекайтеся, коли будуть найближчі якісь знижки або принаймні безкоштовна доставка, щоб це було дійсно вигідно.
Також на знижках мені потрапила у вічі ось така гідрофільна олія від корейського виробника Celimax. З цим брендом я не знайома, але бачила його в наявності в різних інтернет-магазинах. По-моєму, навіть і на iHerb він є, цей бренд. Це очищуюча олія, в основі якої масло жожоба. Написано, що буде боротися з чорними крапками. Є маркування англійською мовою, позначений такий також склад цього продукту. Тут великий такий склад і різні комбінації з різних масел тут спостерігається в складі. Є також наліпка ось така з українською мовою, да? Ні. Боже, здалося, що кинулася українська мова в вічі, але ні, тут іде англійська, іспанська, італійська, французька, німецька і далі, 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 норвезька. Ну, коротше, неважливо, англійську всі знають, я так розумію. Давайте подивимося, як всередині виглядає цей продукт. Зараз я його розпакую, і ми його переглянемо, як він виглядає. Об'єм, до речі, тут невеликий, здається, сто п'ятдесят мілілітрів. Да, да, сто п'ятдесят мілілітрів. Але формати гідрофільних олій мені подобаються, досить рідкий всередині, як бачимо, засіб. Зараз у мене вже закінчилася гідрофільна олія від Medipeel. А ця олія була дуже за дешевою ціною, чотириста або навіть триста сімдесят, або якось так гривень, я вже не пам'ятаю точно. Але, ну, дуже хороша ціна. Від Medipeel зараз шістсот сімдесят коштує гідрофільна олійка, тож я вирішила, що трошечки зекономлю і щось бюджетніше цього разу придбаю, та й хочеться пробувати якісь інші бренди. Хоча від Medipeel мені дуже подобається. Далі замовила зі знижками, були гарні ціни на зубні пасти Biorepair. Купувала колись саме цю нічну, яка допомагає відновлювати емаль вночі. Почистили зуби, лягли спати і нібито воно там відновлюється емаль. Ну, принаймні, мені подобаються ці пасти тим, що вони дуже гарно очищують зуби. Тривала свіжість в роті, емаль не, ну, у вас завжди така чистенька. І немає чутливості, не провокує чутливість, а якщо був якийсь чутливий зубчик, то ці пасти, ну, дійсно, вони прибирають цю чутливість. Ну, не знаю, я не можу сказати, що ще якісь є пасти, які працюють так само добре, як Biorepair.
І ось така Active Shield від карієсу. Також, здається, брала. Ну, я декілька різних пробувала. Мені здається, що я майже всі перепробувала від Biorepair. Ну, сама сильна ось ця нічна, мені так здалося. І ось ця, вона теж дуже хороша. З якимись діючими тут активами, лактоферин, ксилітол, цинк. Одним словом, класні пасти. Купувала на Notino по сто шістдесят гривень, зараз двісті п'ятдесят. Треба чекати знижок. Знижки прям так душу гріють, коли зі знижками щось купуєш, так аж приємно <laughs> робити цей шопінг, дівчата. Ще покажу одну покупочку. Останнім часом я дуже підсіла на лаки від Catrice та Essence. Щось у них змінилося, мабуть, якось вони формулу змінили, що вони такі стали класні, і кольорові палітри такі цікаві стали, і якість дуже хороша, дуже стійкі, дуже зручні а, пензлі. Ну, як ви зрозуміли, я вже не стрималася і нафарбувала собі нігті. Ось такий, мені щось сподобався такий ніжно-лавандовий колір, і він, е, типу, голографічний, тобто він ще блакитним переливається. Ну, такий русалочий хвіст на літо, <laughs> мені здається, дуже симпатично він виглядає, дуже непримхливий в нанесенні. Тут у мене один шар на прозору базу я нафарбувала. Можна два шари, тоді воно буде більш інтенсивно, швидко висихають. Це якась окрема лінійка, там чотири було відтінки, ось оцей мені найбільше сподобався. Вирішила придбати, хоча він рідкуватий, трошки позатікало, але я прибрала швидко і подобаються ці лаки, прям неймовірно класні і від Essence, і від Catrice. І на сам кінець хочу вам показати, дівчата, ще зібрала собі Discovery Box з парфуми. п'ять зразків парфумів, пробники. Були цікаві екземпляри, які мене е, зацікавили. Давайте покажу. Перший парфум – це Amor Amor, дуже популярний, привіт дев'яності. Думаю, що всі знають цей аромат. Він мені, чесно скажу, не дуже сподобався. Точніше, не так, він мені не подобається взагалі-то, так би я його в повному розмірі не купила. Але мене завжди інтригують ось ці позитивні відгуки на цей парфум, що він такий ем, як магніт для чоловіків, що всі роблять компліменти. І в сліпих затестах з чоловіками чоловіки там прямо в захваті від цього парфуму. Коротше, я вирішила його розносити. Це був, до речі, п'ятий <laughs> зразок, який я вибирала. Тобто він ішов вже такий, знаєте, я вибирала поміж, з-поміж інших. Думаю, ну добре, давайте ще з Кашарель повозимося, бо у мене був негативний досвід з Кашарель з парфумом Ноа, який взагалі я не зрозуміла, мені він не сподобався. Ну, не, не, не мій такий напрямок, я не знаю, як сказати. Тобто ці аромати чистоти взагалі не про мене, але Амор-Амор точно не про чистоту, а більше про троянду. А, так от, наступний зразочок о, зацікавив Нарцисо Родрігес All For Me, версія Eau de Parfum Intense. Звичайний All For Me я пробувала, тестувала в, десь в якихось магазинах, чи, чи пробник у мене був, я вже не пам'ятаю. Одним словом, це дуже сандаловий аромат, прям такий розсільний, от як ніби з огірків злили розсол, і ви його унюхаєте, і він ще з трояндою, <laughs> цей розсол. А в оцій версії Intense, вона, до речі, це як новинка, от нещодавно вона вийшла, нібито більше схвальних відгуків, але все одно розсол більш ще такий виражений. Ну, я вчора нанесла на себе, як отримала посилку, дуже мені було цікаво. Ну, я повний розмір не зможу носити, купити, ні, не моє. І взагалі оця вся лінійка All of Me, вона дуже вибивається з родини ось цих кирпичиків. І вже це, ну, зовсім не те. Не угадую я тут Нарцисо Родрігес, <laughs> його якогось фірмового почерку. Ну, я розумію, що там працюють різні а, парфумери, але от щось вже тут не те. А, також мені було цікаво спробувати ось цей парфум Zadig і Voltaire This is Her. У мене був, була версія в пробнику This is Her Undressed. Не подобався, не сподобався, не зачепив. А вирішила взяти ось цю класичну версію, подивимося, ну, тому що знов-таки стільки позитивних відгуків, але, ну, напевно, треба розносити, познайомитися поближче. Так. Далі, четвертий зразок Loewe Solo Ella. Я купую вже втретє цей пробник, купую цей зразочок в Discovery Box вже втретє, тому що дуже класний парфум, дуже надзвичайно класний.
Один пробник я зносила, інший наполовину бережу і замовила третій, тому що на флакон я не наважуся. От парфум дуже класний, дуже цікавий, неймовірно приємний, фруктовий, свіжий, в нього багато, в ньому багато фруктів і повітря. Але якось він мене придушує. Я от шукаю слушний момент, щоб його носити. Мені здається, що йому потрібна прохолода. От, можливо, зараз буду вже носити. От він такий переливчастий, грайливий, дуже літній, але чогось він піддушує мене, дуже якийсь концентрований, дуже такий насичений. І вихватила наостанок, дівчата, ось такий, <laughs> можна сказати, рідку, рідкий птах, Tom Ford Black Orchid. Не знайома з цим парфумом. Це, щоб там десь спіймати пробник, це треба дуже постаратися. Мені пощастило, бачите, майже повний. Ну, знаю, що це складний важкий парфум, але треба знайомитися з такими парфумами теж. Радію, що він мені потрапив, була нагода придбати, що його виставили на продаж. І, звісно, що хочеться трошечки розширити свої ольфакторні ось уявлення про парфумерію, про яку багато чуєш, але не завжди є можливість її спробувати. Та і, в принципі, пробники на такі парфуми дуже багато грошей коштують, понад триста гривень деякі парфуми, я от дивлюся, в пробниках коштують, ну це неймовірно просто. А в складі Discovery Box, вартість якого складає двісті шістдесят гривень за п'ять зразків, це досить непогано. Єдиний недолік у цьому Discovery Box – це те, що можна придбати тільки один зразок певного аромату. Тобто, якщо вам, наприклад, <laughs> хотілося б п'ять зразків одного парфуму, то такої опції немає. Треба вибирати лише п'ять різних пробників. Дівчата, ось і все. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та цікавим. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на канал. Ну а ми зустрінемося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!